Я що просто у нас місце, де ми сидимо. У нас так, знаєте, внутрішок називаємо його баня. А бачите, знаєте, я зможу сьогодні заповнити і написати, що я в бані з гуртом армія. Наші подарки? Так, ні, це не подарунки. Ми вам можемо їх продати просто. якщо захочете. от хто приходить, тут засоби для схуднення. Сідайте сюди, будь ласка, сюди на піньок. Куди завгодно сюди? Тут для нас. Отут засоби для схуднення, Беріть це подарунки. Кого з вас можна дівчата назвати найбільшим шапоголіком? От з вас чотирьох. С 24. <со> <со> 24. <со> <со> ну, наверное, рыжая, мне кажется, наша. Больше Настя, всего. Настя да. вы любите ходить и так, и Ну Подождите, я, я не согласна. Я думаю, что Светлана бы тоже смело могла претендовать. Нет, ну как у Светы это все вы... происходит. Она никогда не хочет ходить в магазины. Но когда она идет в магазины, она одна выходит с покупкой Тут нами. свой подход у Мы... каждой есть. Да, если я захожу в магазин, я не могу ничего не купить. Ну, вот так, mm -hmm. у меня получается. А, а что вы купуете? Вот у вас есть такие вещи, которые вы купили и не пользуетесь ими? Ой, есть много, к сожалению. Ну, например, или счастью... что это при Важно. Ой, Белый, знаешь, що, що. В основном это джинсы, мне кажется. Mm -hmm. Вот я вот часто покупаю много джинс и почему-то не одеваю. И Попытка При... происходит очень быстро, в принципе. Особенно а... бывает две-три пары. При том, что она покупает одинаковые абсолютно джинсы. И она говорит, посмотри, какие джинсы. Говорю, Свет, чем они отличаются от предыдущих? Ну, Кстати, это же Ты самая что? тема у Верочки с рубашками. Ну, у меня с рубашками. Ну, ну, Верочка, она подходит очень детально. То есть она выбирает, так, под очень это я долго. возьму вверх. Вверх, ага, я возьму низ под это. То есть она выбирает все очень Девочки детально. Девочки не выдерживают, они уходят. Мы уходим и гуляем, и потом уже приходим, и Вера делает покупки. Скажите мне, а сколько грошей можете вытратить за один поход на шоп? Всі. Раз. Ну це скинуть ну, що Всі, які були там на картці або в гаманці, але Його. от яка була рекордна сума за один похід ну, витрати? Бакільки була... а... около тисяч да, долярів, звичайно. Да. Ого, І Що ж ви там накупили? Она просто заехала в маску. Она, она зашла в магазин Шанель и купила себе маленькую сумочку. Короче, ко мне высказали шиф свои. Демята, на вас зараз гарні уже сукни. Це куплы, не чешите сукни. Это, это, конечно же, авторская работа. У нас есть наш дизайнер Александ... Саша Шапо. Это, собственно, ее рук -дело. Угу. З цим очень часто ж в нього і вещи для життя. Ну от да. я скажу вам чесно, що для останнього кліпу вам не потрібно було шопітися. Ви заощадили багато часу, оскільки ви, ви там так, переважно роздягаєтеся, у нас він є. Давайте його подивимося. Отже, новий кліп гурту Армія в ранкових курасанах. Вони роздягнені. Знаєш, небо у мене не а Ти, воздух и вода, в тебе. Верю, никому не говори То, что у тебя внутри моя, теперь это тайна но пусть узнает целый мир. Ще ви в кліпах танцювали переважно, так а зараз от роздягаєтеся. Що це за така тенденція? А Ви досмотрите смотрите до кінця, Ми там танцюємо танцюєте. Зараз. змії були справжні, Так. Да. справжні да. отруйні, не отруйні. це були гадюки. Ну, понятное дело, что они были обезвреженные. Зубы повыдували. <laughs> да. Ну, вот, кстати, вот очень интересно, что всех интересует вопрос, настоящие ли были змеи. У меня даже папа спрашивает. Я говорю, ну, пап, ну как, ну что, это игрушечную змею какую-то там придергали, что ли? <laughs> Естественно, это Скажите мне, а как удалось сделать, чтобы змеи під час съемок не кусались? Там а, мы их просто укололи кое что <laughs> Ти, може, Ні, вот вони не кусаються. Як-то вони почувствовали наше тіло, їм понравилось. Вони сестричок відчули. Ну, Наверное, да. А хто з вас, вас, вас найбільша змія? Моя ручка, напевно. Все на неї а Це приємно. от Славік хоче запитати, не наважується. Це приємно, коли по тобі змія повзає. А, да, очень. Кстати, мы, это был первый опыт наш а, со змеями, ну, mm -hmm. съемки. С катончиками, да. Да. И мы не знали нашей реакции. Mm -hmm. и мы переживали перед съемками, потому что это очень важно. Ну, чтобы все в кадре. Нам очень понравилось. Это что-то в этом есть. Слайд, так что варто купить змею. 4000 гривен. А можно просто завести своих выстачает? <laughs> У нас <laughs> две свои <вистачає. laughs> <У нас laughs> на кухні сидять. Знаешь, мне не треба купувати. Да, ну, что? Девчат, У вас Якісь сенсаційні зізнання, ваші з приводу розлучення з Юрієм Нікітіним, да, Ну Звичайно, там, як все починалося, чому розійшлися? Ну В першу чергу у нас закінчився контракт. І во чергу, очередь, і во вторую теж. А чому вам не захотіло його продовжити? Мы почувствовали какие-то собственные силы, что у нас есть не знаю, движущая какая-то сила, энергия. Что мы, мы давно хотели попробовать в конце концов сами. Мы же смелые То -то девушки инициатива э, не продолжим контракт была сама вашей стороны. Ну просто действительно сели по-человечески поговорили и решили, что нам стоит уже собственное плавание. Ну, якось так все солодко виглядає, просто сели поговорили. Нікітін ну, же нікого правда. просто так не відпускає. А, а знаю, авіатори, Василь Бондарчук. Це все доводилося, да скажімо, Васі сами... Бондарчуку доводилося викупати себе, відпрацьовувати. Авіатори були у вас. Авіаторів у нас не було ще. Вони, кстати, тоже ушли очень полюбовно. Не знаю, ну от с з нами очень благородно поступил. И мы за это благодарны ему. Мало того, что мы имеем право сейчас исполнять все наши песни, которые были записаны. Ну, більш ніж подяка, тоді Никита. Да. Да. Хочу вам сказати, що ну, ваш репертуар різноманітний був. Переважно це насичені танцювальні номери. так? Ви зараз змінюєтеся, збираєтеся змінювати трошечки тенденції. Ні, ви будете працювати в тому ж жанрі, а, в якому працювали. Ну, звісно, ми більше спеціалізуємося, мені каже, на танцювальній музиці, тому що від нас люди цього ждуть. Але ми дуже любимо вот такі медленні, душевні пісні, як Я Тебе люблю, Я Клянусь. Все, что, не знаю, трогает душу и сердце, мы все, все поем. Мы все вам показываем, зрителям, может, поэтому мы еще и ушли от продюсера, самісіпродюсери, тому що ми ділимо все, що Вот. Ну, це дуже круто, скажіть мені? От в принципі, у вас дуже багата, як би мовити, гастрольна біографія, багато різних виступів на якихось заходах, корпоративах і так далі. І колись, от лідер гурту Ляпістробіцької розказував, що йому доводилося виступати на кухні площею 2 на 5 у одного з олігархів на Робльовки. Які у вас були незвичайні такі от концертні майданчики, Зазали? на яких вам доводилося виступати? Я Ой. помню, был бассейн, бассейн. и мостик. Я, это было, это и мы выступали озвучив. именно на мостике, ага. которые. Который Да, который, который шатался, он был деревянный. И я помню, что мы не могли даже танцевать, потому что у нас разные были вибрации, мы боялись просто в этот бассейн да, да. упасть. И конечно, детали костюма все у нас плавали в этом бассейне, но слава богу, все остались живы, здоровы и сухие. У нас, а пропадали, у нас пропадали костюмы прямо во вле, во время выступления у Светочки. Мало того, ми виступали. Прості, що тя перебиває. Ми виступали непосредственно в воде, в Монако. Uh -huh. На берегу. В общем, это тоже было очень ярко. Басиком, на... прям море. Да, было. Мы поломали все наши микрофоны, море. потому что они в соленой воде все были, мы плескались. <laughs> ну, в общем, да, а потом очень много денег заплатили. У тебя очень просто неординарная группа. <laughs> на да. пляже выступали. Вот прям на пляже ложили, как бы, ну, настыл. Э, да, на uh -huh. <laughs> И мы выходили, общем, нас пели не там. там да, Ничего ну, ни, только не было. все такие забаганки богатых людей. Чесно, це не принижує, коли доводиться виступати в таких моментах? Ні, це то було не така, це була для людей. Це в громадська терапія. <laughs> а там, знаєте, така, от моя сусідка з Луганської області, вона відпочиває, їздить Монте-Карло, знаєте, з дітьми, стестю, та. І вихідні. І на то, вот униження, это не нужно так воспринимать. Нам по большому счёту все равно, где выступать. Мы главное, что мы, ну, ты же поёшь, ты же делаешь любимое дело, занимаешься, вот то, что тебе нравится, и все. Конечно, в сауне мы не выступаем. Это унижает, согласна. Вот, может быть. Как я это? бачу ваши выступы разнообразные. Это действительно урожай И хочу сказать, что ну, это прекрасные номеры, я думаю, такого гурта в Украине, как ваш. Да? За синхроном, за вокалом. Дуже, ну, за руками, за, за, за... за постановками танцев. Прекрасно. Танцы. Спасибо. Мы не можем Спасибо. согласиться, потому что мы очень много этому уделяем времени. Ну, действительно, мы очень много занимаемся, тренируемся, хореография, вокал. Ну, ми все робимо для того, щоб людям подобалося. Якщо то, порівняти что... період роботи з Нікітіним і зараз самостійне плавання, то роботи більше, менше? Роботи стало більше. Більше? Да. Так. Так, виявляється, продюсер приділяв вам мало часу. Ні, просто, ну, може би, просто почали робити те, що ми хочемо. Може би, нас э, в якісь рамки сковували. Открились портали. Да. Ну, як-то ми... Відповідності більше. Так. І да. плюс продукт став більш качественний. Скажіть мені, от зараз багато українських артистів заявляють те, що вони збираються їхати на Євробачення, чи принаймні брати участь у відбіркових турах. Ви теж? Удачі! Удачі! Це дуже дорого! Ви знаєте, не те, що це дорого, ми приймали участь в Чилі, коли їздили в Євровізіон, це наподобі нашого Євровідення, але на Латинській Америці, да, Чилівізіон. Це невероятні нерви, це невероятне, ну, я не знаю, просто... Воно того не варто, так? Вы потратите много денег, да, кто-то, возможно, и. Но если взять последних победителей Евровидения, то после один вот раз они выиграли одна песня и о них ничего не слышно. То есть здесь нужно просто правильный подход, возможно, дальше. Но мы, нам это не надо. Мы как-то вот. Вы корпоративный этого. гурт больше, чем вы выступаете Нет. на концертных майданчиках. А вот больше площади, у нас. да, площади. Да. Да. Майданчик. Да, да. да, это да. Наша а филармонии? Була, хламу, була, так, да. <рес> як зробити так, ви вже зрозуміли, як зробити так, щоб бути на слуху? Що потрібно, яких зусиль докладати? Потрібні тільки роздягання, скандали. Що... Ти знаєш, от от, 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 быстрее, наверное, коли є якісь скандали, коли є якісь розслідування, да? То есть коли ти щось то подбрасываешь зрителя. Но э, наш путь это путь роботи, путь. Собственний, то есть ми не намагаємося бути іншим. Ми являємося тим, яким ми є на самом деле. Ну вам це вдається в принципі. І ми в цьому сьогодні декілька разів переконалися під час ваших виступів, і ми хочемо вам побажати виключно успіхів, виключно удачі, виключно наснаги і залишатись такими ж працездатними, працелюбними і такими ж е щирими, якими ви є. Дочекаємося, коли слава соломка буде розповідати про вас в своїх новинах. Можливо, прямо зараз. Ух, іди груда. і розповідай ну, іди і розповідається. Гурт армія в ранкових курасанах. Дівчата, це було мега круто. Дякуємо спасибо, вам. Спасибо, дякуємо. <гурт -армія>